Йоу, чуваки, ви на каналі Владислава Фарисея. Що ми маємо? А ми маємо те, що поки Рома Якимчук впарює свої дорогі курси, які 100% складаються з води, яка вам ніколи не пригодиться, і те, що вас ніколи не спитають на співбесіді, а Попелюха записує з ним якийсь контент, не знаю навіщо, от, де виставляється собі на канал і годину вони розмовляють про ніщо. Ми з вами правильно вриваємося в практику, як зазвичай. І сьогодні я вам покажу, як на практиці я зловив баг, і саме головне, як я з ним розібрався. Давайте дивитись. І так, чуваки, якось зі своїм учнем сьогодні на уроці я гуляв по сайту Hitel или Hillel IT School, да? Тобто це онлайн-платформа, яка навчає IT спеціалістів, в них є такий от красивенький сайт. Не знаю, як правильно ця школа називається, я її називаю Хітелом, вона, мабуть, вона називається Хілель. Или Хілел, неважно. Вот. І щось я гуляв, гуляв по цьому сайту, потім зайшов в розділ блог. Вот. І бачу, що тут щось в цьому розділі не прогружається. Ну, у нас немає якихось подій поки що, да? І в нас є два селектори – публікації і школа. Я на них клікаю. Я не знаю, чуєте чи ви не чуєте, як я клікаю. Воно не відкривається, да? Тобто я не можу відкрити цих два селектори. Сайт в мене ще загружається. О, загрузився, да? Бачите, появились іконочки, все окей. І тепер селектори відкриваються. От, давайте ще раз перезавантажимо сторінку і бачимо, що тут щось не так на цій сторінці працює. Бачите, вона якось грузиться довго, да? Десь щось довго підгружається. І селектори через це не працюють. Ну, не всі, правда? Да? Тобто заходи працюють, да? Воно переход якийсь робить, але не робить. Да? Тобто в нас міняється URL events, тепер такий events. Записи за темою. Записи за темою. Але ці два селектори вони не роблять. І, ну, ця штука, вона, бачите, я нажимаю як будто би в пустоту, але вона потім прогружається. Тобто щось тут не так. Я таки думаю, угу, прикольно, треба якось з цим розібратися. Так, звісно, я бачу, що в нас іде тут якесь довге завантаження. Бачите, тут крутиться. І також я бачу внизу, що мій браузер каже ожидання от траля-ля. Потім у нас все підгружається. З усіми підгруженими нашими картиночками я побачив, що в нас підгружається ще віконечко чату. Зараз я свою, так сказати, мордашку приберу трошки. От. І у нас оце віконечко чату теж прогружається. Бачите, його немає. Да? Через це не працюють у нас там селектори і не відображається частина інформації на сайті. Окей, я таки думаю, як це порішати? Першим ділом, що я хотів перевірити, це піти в Так сказати, в запити, да, в наш network. Відкрити асинхронні запити Ajax. Да? Давайте почистимо їх, перезавантажити і подивитись, можливо, тут якісь запити в нас не проходять. Ну, у нас є тільки один запит 403. Він тут нам щось не віддав. Я не думаю, що це якось зв'язано з тим, що в нас відображається на сторінці, тому що streaming B щось там, ну, це маловероятно. Я ще подивився JS-запити і подивився, що дійсно наш сайт приходить по JS-запитам. Да? Тобто ми можемо відкривати прев'ю, нам приходить якийсь JS-код, і він відпрацьовує. От, я таки думаю, окей, можливо, в цих запитах щось не так, давай дивитися. Дивлюсь, на що звертаю увагу? На статус-код, да? Дивлюсь на розмір і на час відпрацювання. І бачу, що всі запити в межах норми, да? Тобто 46 мілісекунд, ну, саме більше, давайте відфільтруємо самий великий запит, 102, 184 мілісекунди. Видно вам? Да. Видно. Я таки думаю, да ні, ну я ж жду не 184 мілісекунди, я ж не, мене очі не обманюють, да? Тобто я роблю перезагрузку. Бачите, раз, два, три, чотири, п'ять. Селектори, не, ну, мінімум 5 секунд я наклікав, ну, насчитав. А то й всі 15 секунд в мене селектори ці не працюють, не відкриваються. І не появляється віконечко чата. Окей, давай думати далі. Якщо в нас віконечко чата, до речі, що це за віконечко чата? Да? Воно починає якусь розмову. Тобто діалог, ну, мабуть, з якимось IT-спеціалістом зі служби підтримки, який буде там заохочувати нас там, чи купити в них курси, чи поступити на навчання, чи ще щось. Я таки думаю, окей, це жива розмова в лайві. Як жива розмова в лайві на сайті може реалізована бути? І все, що прийшло мені в голову, і це правильна була відповідь, це веб-сокети. Окей, заходимо в веб-сокет. Бачимо, що в нас тут є веб-сокет зі статус-кодом 101 в статусі pending, да? Тобто він у нас появився. У нас тут є меседжі якісь, ми на щось підписуємося за допомогою цього веб-сокета, але мене не це цікавить. Саме головне, що мене цікавить, коли я відкрив вкладочку WebSocket, це те, що... Так, давайте переключимо, бачите? У нас є внизу, перед цим, як я був в Ajax запитах, якась кількість запитів, їх розмір, за скільки вони фінішують, і є ось такий от, червоненьке таке, да? Яке нам пише load 21 і 26 секунд. Давайте я збільшу, отут видно. Я такий, угу, значить, щось тут відпрацьовує аж 21 секунду. А 21 секунда, так, давайте консоль взагалі закриємо, на що вона нам треба, ми поки тут не дивимося. А 21 секунду, ну це прям дуже довго. І 21 секунда це якраз похоже на цей веб-сокет, да? Тобто веб-сокет не прогружається, і через це я не можу вибирати селектори, да? Тобто, давайте, окей, перевіримо це, чи почистимо network, зайдемо в WebSocket. Бачимо, WebSocket у нас пустий, селектори зараз відкриваються, все добре. От.
До речі, коли я відкриваю інший селектор, то. А, має закривати, да, закриває, отлично, хорошо. Просто перезавантажуємо сторінку. І бачимо, що в нас WebSocket ще не появився. У нас внизу тут, бачите, 359 мілісекунд, синеньке. Ну, тут вже якісь запити фініширували в нас в сусідній вкладочці. Але ще не все, ще WebSocket не появився. Ще в нас сайт прогружається і селектори ще недоступні. Да? Да. О, селектори стали доступні, як тільки в нас пригрузився WebSocket. І що ми бачимо? WebSocket прогружався 21 секунду 34 мілісекунди. Що настільки довго, що просто капець. Ну, неможливо працювати, коли WebSocket працює за таким таймінгом. WebSocket повинен надходити буквально за секунду-дві, встановлювати з'єднання з сервером. І ми бачимо, що через те, що у нас не приходить завчасно WebSocket, у нас блокується частина селекторів на фронті, і через це у нас не прогружаються якісь заходи, які мали би бути прогружені в вкладці Events на цій школі. Да, давайте ще раз. Чистим network. Перезавантажуємо сторінку. Бачимо, немає заходів, і селектори не роблять. Вони тупо не нажимаються. Тому і веб-сокета нема. Як тільки WebSocket появиться, да, як тільки сервер встановить з'єднання з веб-сокетом, у нас запрацює частина функціонала сайта. Ну, давай. Я знаю, що я правий. Да, я правий. Бачите, все. Все загрузилось. WebSocket появився. Ми отримали підписки якісь, мабуть, на ці івенти, да? Вот, і так далі. Ось вам приклад того, як потрібно було розібратись з багом. Як би зробив джун-тестувальник? Ну, скоріш за все, він би зробив отак. Чуваки, я заходжу в розділ Events, в мене сторінка довго грузиться, я нажимаю якісь селектори, в мене нічого не працює. Чого воно не працює? Ніхто не знає, да? Самі розберіться. А як би зробив інший? Ну, я подивився, ніяких помилок в нетворку і ніяких помилок, тим паче, в консолі. Давайте відкриємо консоль. Є тут Show Console Drafter. Ніяких помилок в консолі немає. Ну, тут є якась помилка, але вона не зв'язана з цим. Це CORS Policy, це взагалі інше. От. Ну, хоча може і бути зв'язана, не знаю. Ну, окей. Допустим, тут нема, тут нема, тут. Ну, я помилок не знайшов, да? А нічого, що ти зайшов, братік, в WebSocket, і WebSocket в тебе не приходить вовремя. До речі, нам і пише, що has been blocked by CORS policy, no access control origin in header present в request source. Да? Тобто Наш XML HTTP request заблокірований по якимось причинам, непонятно по яким, але, ну, ми з вами дивимось не на Ajax, да, тобто це оцей запит відображається в нас в консоль, падає оцей collect, щось та там, траля-ля, streaming. Бачите, тут написано HTTPS, streaming B, OX, траля-ля. І от він у нас в network у. Бачите, streaming, box, com.ua, там куча якихось цифр. Саме цей запит блокується у нас в CORS Policy. Тому ми на цей запит не звертаємо уваги і вважаємо, що консоль чиста. Тому що, ну, це ніяк не пов'язано. Хоча, ну, не знаю, може, якимось магічним образом. От, але там, anyway. А от WebSocket у нас ніяк не блокується. От, він просто довго йде. Все. Бачите, у нас помилка вже давно впала, веб-сокета ще нема. Якби на WebSocket була помилка, у нас би тут був статус-код, не знаю, 1001 чи щось таке, що connection closed, или WebSocket connection closed, или ну, щось в цьому роді. Тому, чуваки з Хітела или Хілеля, якщо ви дивитесь цей відос, подивіться, що у вас з веб-сокетом, чого він завантажується аж 21 секунду. І, ну, це жорстко. Ну ладно, може, DevTools трошки бреше, не 21 секунду, але секунд 15-20 він точно прогружається. Тут можна навіть подивитись, що в нас тут використовується, але тут часу нема. Payload, message, payload, ініціатор, таймінг. А ні, таймінг, все правильно, даже бачите, quiet 22, старти 22, бачите, у нас є таке поле quiet, воно нам показує, що як тут происходило. Можемо навіть відкрити Chrome документацію і почитати, чого так відбувається. Да? У нас тут є підсказка, але, ну, я цим не повинен займатися. Моє діло було просто грамотно знайти багу і вказати розробнику на це. Да? Тобто, як би виглядала наша бага? Не те, що в нас селектори не роблять при відкритій сторінці, а те, що в нас просто тупо WebSocket приходить з запізненням. І як тільки пофіксять цей WebSocket, да, то в нас все буде працювати вчасно. Або просто відв'язати нашу фронтову частину сайту від загрузки веб-сокета. Да? Хай у нас всі селектори і івенти прогружаються, а WebSocket, да, тобто цей чатик, який відповідає за WebSocket, верніше, WebSocket відповідає за цей чатик, хай коли прогрузиться, тоді прогрузиться. А в них воно це якось зв'язане, да? І через те, що в нас WebSocket не приходить, в нас не працюють селектори, не прогружаються івенти, ну навіть оці далі івенти, що будуть, бачите, я от їх. Бачите, тут от теж крутиться колесико, тобто я не можу знайти нові івенти. От так якось це стрьомно виглядає. Я не знаю, чому вони так зробили і як в них це так працює, але це потрібно виправити. І от ми з вами на практиці подивилися і розібрали з багом на сайті. Бачите, все прогрузилось, WebSocket появився, всі підписки пройшли.
Все класно. На практиці подивились, як потрібно брати, де шукати, і саме головне, як би виглядав баг, да? Тобто баг би виглядав би так, що у нас веб-сокет приходить з запізненням, а не те, що у нас щось тут не клікається. Да? Бо люди могли подумати, що, наприклад, я клікаю, а в нас не відправляються запити, коли я клікаю. Вони дійсно не відправляються, але це не пов'язано з цим. Да? Тобто це зовсім інша бага. От, то такий от вам відосик, так що все, всім пока. Якщо ви хочете круто навчитись тестувати на практиці, ви знаєте, до кого звертатись, звісно ж, до мене. Пишемо мені в лічку в Instagram, Telegram, записуємося на курси. Всім гарного дня, вечора і дня. Все, всім щастя, здоров'я.